Найкращий подарунок для мами. У маленькому будиночку біля лісу жила дівчинка Зоряна з мамою. Мама працювала в садочку, пекла смачні пиріжки і завжди знаходила час обійняти Зорянку, навіть коли була дуже втомлена. Одного травневого ранку у школі вчителька сказала: «Діти, скоро буде свято мами. Подумайте, який подарунок ви можете зробити для неї своїми руками». Усі діти заговорили разом. Хтось хотів зробити листівку, хтось прикрасу з бісеру, хтось цілий концерт. А Зоряна лише тихо сиділа. У неї не було яскравого паперу чи фарб, але вона дуже хотіла зробити мамі щось особливе. Увечері вона довго лежала і думала, а потім підскочила з ліжка. «Я знаю, я зроблю для мами те, чого їй завжди бракує – тепло і час». Наступного дня вона прокинулася раніше, вимила посуд, посапала квітник, зробила чай з м'ятою, улюблений мамин, і залишила на столі записку. «Мамо, я тебе люблю. Це тобі день без турбот, а я подбаю про дім. Твоя Зоряна». Коли мама прокинулася, вона не повірила очам, а потім просто сіла на стілець і заплакала від щастя. «Зорянко, це найкращий подарунок у світі», – сказала мама і міцно-міцно обняла донечку. І ці обійми були найдорожчим, що обидві мали того дня.